Всім доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як пікірувати помідори і для чого це потрібно. У нас є горщик, як бачите. Тут посіяні помідори і перець. Вони вже зійшли. Помідори і перець. І з інтервалом два тижні посіяні ще помідори. Оце ще маленькі помідори. Ми їх будемо пікірувати трошки пізніше. Як розрізнити, коли можна помідори пікірувати? І що таке пікіровка? Пікіровка потрібна для того, щоб в помідора розвинулася нормальна коренева система. Так в нього є зараз стрижнева система, а так як у нас ґрунт плодородний в верхньому шарі знаходиться, коли ми пікіруємо, обривається корінець і починає рости в бік коренева система, що забезпечує нам стягнення поживних речовин з верхнього шару землі, і тоді рослина росте здоровою. Як розрізнити, <clears throat> коли час пікірувати помідори? Коли в них вже є два справжні листочки. От якщо подивитися сюди уважно, ми бачимо, це є сім'ядольні листочки, от це сім'ядольні листочки, а це вже справжні листочки. В фазі справжніх двох листочків можна вже пікірувати. Беремо для того будь-яку ємкість, наприклад, отаку баночку, робимо там дирочки і засипаємо землею. Акуратно засипаємо землею. Землю можна приготувати самому, можна купити готову. Підходить земля і під звичайні кімнатні рослини. Вона є гарно приготовлена. Чому, чому важливо мати хорошу землю, щоб помідори не хворіли? Розсада має бути сильною, добре підживленою. Десь приблизно два тижні проходить від часу, два-три тижні від часу, коли ви посіяли помідори, і до того часу, коли вони вже от наберуть такого вигляду, щоб можна було їх проводити пікірування. Тобто, ще раз, пікірування нам потрібно для того, щоб коренева система почала рости в сторони помідора. Відповідно, він при висадці вже в відкритий ґрунт буде брати поживні речовини з верхнього шару ґрунту, що забезпечить хороший, що забезпечить хороший розвиток рослини і хороший урожай.
Є декілька способів пікіровки. Покажу вам самий такий простий, доступний і самий такий надійний. От коли ми зробили, то таку баночку <clears throat> добре садити по одному помідору, можна садити один-два. От коли ми засипали землею, тепер треба ще трошки досипати і зробити луночку. Ті помідори ще маленькі, ще мають підрости. Ще ми, ще ми досипаємо. Так, досипали землі. Трошки втрамбовуємо. І робимо луночку. Коли ми зробили лунку, отак, ми лиємо трошки води туди. Беремо воду і лиємо в ту лунку. Налили. Перед тим ми полили наші помідори, які хочемо пікірувати, щоб там коренева система була зволожена. І потім починаємо помаленьку пікірувати. Вибираємо зазвичай самі найкращі помідори, самі сильніші. А, бачите, ми беремо помідорчик, вибираємо. Тепер беремо, можна ножиком, опускаємося нижче під нього, трошки підважуємо. Можна землею, можна землею краще, звичайно. І от ми витягнули наш помідорик. От, бачите, якщо подив-, якщо подивитися на нього, він має корінь, корінь, який стрижневий. Бачите, він в землю далеко йде, а нам треба, щоб він був вріс в сторону. Тому при пікіровці цей корінь обривається сам по собі. І тепер ми його акуратно будемо садити. Зараз ще зробимо трошки більшу ямку. Зробили більшу ямку. І запхали той помідорчик туди. І трамбували і підсипали землею трошки. Ми вже полили його, тому вистачає тої вологи, а за тиждень-два будемо робити новий полив. <clears throat> Оце є сім'ядольні листочки. Ще раз. Оце сім'ядольні листочки, які виросли з самого насіння. А оце вже справжні листочки. Тобто ми садимо, робимо пікіровку помідорів в фазі справжніх листочків. Оце вже помідорчик, ми його пікірували, отак він виглядає. І вже його можна ставити на вікно чи в теплому приміщенні, і він буде собі рости. Через тиждень-два ми проведемо його підживку і через місяць висадимо відкритий ґрунт. Всім гарного врожаю!